Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо пляцок амоняковий. Це пляцок із старого записника, який відомий багатьом, готується дуже просто і по складниках не дуже затратний. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, починаємо місити тісто. Вибиваємо яйця, додаємо одразу весь цукор і все це перебиваємо. Маса збільшилась, посвітліла, додаємо смалець. Плюс сметану будь-якої жирності. Все це перемішуємо. До маси додаємо амоній. Амоній можна розчинити і в сметані, а можна додати і так. В будь-якому випадку він у нас буде працювати. Перемішуємо тепер декілька етапів, підсипаємо борошно і замішуємо тісто. В рецепті записано так, як раніше все записували в старих записниках, тісто як на вареники. Так, такий був орієнтир у наших бабусь, тому що борошно насправді є різне і десь потрібно більше, а десь трішки менше. Ми орієнтуємося на дуже м'ягесеньке тісто, яке не липне до рук. Далі стільницю припорошуємо борошном, розкачуємо тісто і розділяємо його на чотири частини. Із цієї порції тіста виходить великий, високий, гарний пляцок. І всього із трьох яєць. Формуємо гульки, накриваємо харчовою плівкою і відправляємо в холодильник на півгодини. Це для, робимо для того, щоб нам було легше працювати із тістом. Далі тісто виймаємо, беремо форму, в якій будемо випікати, і розкачуємо на пергаменті. Викладаємо у форму, далі собі формуємо руками і паляничку наколюємо виделкою. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі сто шістдесят градусів до зарум'янення, приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Так робимо і з усім тістом. Ось такі паляниці в нас виходять. Одразу виходять такі досить цупкі, сухі, таке враження ніби забиті. Але нічого в нас не забите, все так має бути. Далі готуємо заварний крем, той, що ми завжди готуємо до наших пляцків. Найчастіше. Готуємо на основі пудинга. До молока додаємо цукор, пудинг розчиняємо теж в молоці, вливаємо в каструлю і постійно помішуючи заварюємо масу. Перекладаємо в іншу ємність, накриваємо харчовою плівкою і коли повністю охолодиться маса, збиваємо м'яке масло, поступово додаємо заварну масу, Таким чином готуємо крем. Ось такий густенький крем у нас має вийти в кінцевому результаті. Далі додатково ми беремо джем, варення, повидло, будь-що, що ми любимо, будь-які, будь-які смаки. У нас полуничне пюре, вже із цукром. І далі беремося перемащувати пляцок. Спочатку викладаємо крем, зверху варення або джем і вкладаємо наступну паляничку. Додатково просочувати не потрібно. І так перекладаємо увесь наш пляцок, всі наші палянички. Ось так із досить простих складників у нас виходить гарний пляцок, який чудово дивиться на розрізі, чудово доповнить нарізку на кльоші і направду дуже смачний. Далі вкладаємо останню четверту вверх дном, притискаємо, зверху вкладаємо прес і залишаємо при кімнатній температурі на годинку. Далі ми боки будемо обробляти пудингом, завареним вже на воді, тому що у нас крему вже не залишилося. Декоруємо по бажанню, зверху заливаємо шоколадом, у нас розтоплений шоколад із олією. Відправляємо в холодильник на ніч і вже тоді можна смакувати. Все гарненько просочиться і пляцок буде м'ягенький. На другий день розрізаємо. Бачимо, який в нас чудовий. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!